Місто Ізюм, яка це область? Харківська, напевно. Харківська. Чому, напевно? Та точно не знаю, але мені здається, що це Харківська. Добре, а ти сам з якої області? З Харківської. Тоді Ізюм в Харківській області чи ні? Так. Так. В Харківській області. Місто Вугледар, яка це область? Вже точно, не Харківська. Я думаю, що або Донецька, або Луганська. Донецька. Я вгадую. Приз буде. Місто Авдіївка, яка це область? А, ну, це Донецька. Точно? Так. Скажи, будь ласка, які області зараз окуповані? Донецька, луганська, херсонська, запорізька і Крим. Добре, які з них повністю, які частково. Я знаю, що херсонська наполовину, угу. Запорізька, напевно, повністю, так? Ч -ч -ч. Ні, не повністю. Луганська повністю. Угу. Донецька на, на ну, не повністю. Трошки так. більше половини хай буде. Сумська не окупована. Харківська звільнена, не окупована. В якому місті з тих всіх, що ти назвав, є безкоштовний проїзд в Харкові?